Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ну що, остання четверта частина, в якій я розповім про напад та е, як працює поліція у Манчестері, е, чи взагалі вона працює і так далі. Ну і наприкінці відео, бо я думаю, по такій частині воно буде коротеньким, наприкінці, можливо, повирішуємо якісь пазли. А це оновлений магазин нашої школи. Тут дві сторінки, можете подивитися, обрати собі щось цікаве і прогресувати у шахах. Ну добре, розповідаю про неприємний, м'яко кажучи, випадок, який стався зі мною. І так, у перших трьох частинах ви можете детально пошагово почути про те, що сталося, а я лише скажу про те, що у відділенні, тобто відмовилися е, при, приймати до уваги, взагалі, взагалі зафіксувати і е, план з чіткими назвами вулиць, провулків, де на яких будівлях є камери, як я вже сказав, я навіть заходив до церкви, питав, які камери працюють, які не працюють, також там були ще інші організації. Відмовився це все приймати поліцейський, який стояв на вахті, і каже, з вами у, на протязі трьох днів зв'яжуться. І я вже так доволі розлю-, розлютився, чесно кажучи, але мій учень, мій товариш, тут зв'язка, кінь зв'язаний, мій учень і мій товариш, е, каже, ось заходять п'ять таких кремезних, таких гарних, ну, чотири чоловіка і одна дівчина, поліцейські, всі такі статні, і руки в боки, на головах оці капелюхи їх такі, ну просто картинка. Він каже, побігли їм, <clears throat> щось скажемо. Вони стоять, травлять анекдоти, їм весело, ніхто нічим не зайнятий, як зайшли ось так, так і стоять. Ну, ми підходимо, вже мій учень починає розмовляти, бо я коли нервуюсь, взагалі на англійській кажу так, лише по фразі. <laughs> Це коли спокійний, зосереджений, можу, ну, особливо, якщо це стосується шахів, то проблем немає. А коли такі теми, ну, ну, важко мені, я вже був і вимуш-, вимотаний, і розлючений. Ну, добре, він, в нього є план, все, він починає розповідати. Вони навіть не хочуть слухати. На вахті записуйте, нам передадуть, передадуть через що? Ще через три дні. Це вже вівторок, напад стався у понеділок, а це був вівторок. Ну, ми нічого не добилися. Він мені ще раз сказав, ми зробили все, що могли, але в нас в Англії такі речі не шукають, ніхто не буде цього робити. Я думаю, ні. Буду все ж таки щось робити. Я розповідав у попередній частині, чому я веду боротьбу з федерацією розкрадачів шахів, чому я веду боротьбу з цими чиновниками різними. Не тому, що хтось з них зробив щось погане мені. Ні, взагалі нічого не зробили. Але Через те, що такого не повинно бути. Не повинні розкрадатися гроші, які для того, щоб їздили спортсмени, щоб діти їздили на турніри. Не, не повинно бути в рейтинг-листі зрадників України, не повинно бути читерів і так далі. Ну добре, друзі, про це потім. Що ж сталося? Я прийшов додому, все це зайшов, там величезні форми, ну щоб ніхто нічого не робив. Величезні форми ці бюрократичні, заповніть це, заповніть це, заповніть це. Дуже багато часу на це потрібно витратити, і я зрозумів е- свого товариша, чому він казав, що в перший день в нього це зайняло багато часу, коли спочатку він не міг зателеф... дотелефонуватися до поліції, а потім вже не міг е- вже не міг е- заповнити цю форму. Ну міг, але це зайняло дуже багато часу. Я пройшов все, доповнив. Думаю, ой, ще додати там потрібно. А ні, знову проходьте, щоб додати, проходьте всю процедуру знову. Я все зробив. Написав всі моменти. План, я, там не можна було картинки прикріпити, але я пошагово розписав все це, в мене це було перекладено ідеально, ну, знов таки учням і товаришам. Все це зробив. Це було вівторок, друзі. Вчора, в п'ятницю, мені пише поліцейський, ось номер мого значка, ось е- моє прізвище, я починаю <laughs> займатися вашою справою. П'ятниця. Сталося по дню у понеділок. П'ятниця, ранок, правда, вони починають, починають займатися справою. А де це сталося? Я ж писав, ми ж писали, ну, не детально, перший раз у поліції, у вівторок зранку. А Філ писав у понеділок ввечері форму заповняв, писав про цю подію. Я детально розповідав у поліції у вівторок після обіду. Я у вівторок відправив це все на вашому сайті, ресурсі, коли, де потрібно це все залишати. І він мене питає, де це сталося і що взагалі було. І мені цікаво, чи є там якісь камери? Так я ж все написав пошагово, не просто є, а де є і де що працює. Я ж зробив за вас всю роботу, хлопці. Ну підіть вже, заарештуйте злочинця. Добре, не повернете ви мені телефон, це зрозуміло і так, його давно продали. Але заарештуйте покидька, посадіть його до в'язниці, зробіть свій город кращим. Друзі, це жахіття. Це жахіття. Мені неприємно не тільки через втрату телефона, хоча там фотографії, я казав, з України, відео з України. Ну і, і звідси, коли я їздив теж по різним країнам, це теж неприємно. А, і дуже-дуже багато шахових матеріалів. Так, це для мене величезна втрата, і не тільки фінансова, але й емоційна. Е, радійте, е, читери, радійте, е, працівники та ті, хто розкрадає разом з Федерацією розкрадання шахів. Радійте. Але, але, так, мені це було неприємно і боляче. Але справа не тільки в цьому. Справа в тому, що поліція повинна працювати. Вони за це отримують гроші. Вони повинні працювати і повинні робити місто краще. Повинні прибирати це все лайно з вулиць. А не так, щоб було, як я розповідав у попередніх відео. Ну, я потім спілкувався ще з деякими людьми, всі вони кажуть, ніхто шукати не буде, і розповіли про випадок там. Ну, це раніше я знав, точніше за нього, невірно сказав, не розповіли. Я раніше знав за випадок з велосипедом, як вкрали теж біля дому, крали дитячий велосипед, але дитина якось вислідила, там, мабуть, якісь були помітки на велосипеді. Це не зі мною був випадок, я читав про це. І звернулися до поліції. Поліція що зробила? Кажуть, ось ця людина вкрала, ось її дім неподалеко. Поліція приходить до тих, стукає, ті виходять. Е, ви крали велосипед? Ні, я нічого не крав. А, вибачте, до побачення, гарного дня. Ось так воно тут працює, друзі. Це жахіття. Насправді це жахіття. І я вважаю, що поліція Англії і Манчестера у цьому сенсі одна з найгірших у світі. І якби вони хотіли доказати щось інше, вони б працювали не тільки в моєму випадку, а й у інших випадках працювали б набагато краще. Так, а що ж шість він втече? А, ми змінюємо порядок ходів. Доволі часто, що потрібно змінити порядок ходів, і все тоді зійдеться, пазл зійдеться. Друзі, ось такий неприємний випадок стався зі мною, з міжнародним гросмейстром з шахів. Ну, я вже казав, що не знімаю своєї провини, але якби я знав хоч про один випадок такого, е, таких нападів, таких краж, е, то я б, ну, як мінімум, був би більш обережний і не ходив би вулицями, не розмовляв. А так я йду до, до магазину, ну, і намагаюся витратити цей час, ну, не витратити, а скористатися цим часом, щоб поспілкуватися з друзями, з рідними, бо весь інший час я вимушений працювати. І не такі в мене тут солодкі умови, як може хтось думає, що а, я тут живу <laughs> у королівському дворці. Ні, такого немає. І, ну, і так, я не знав, мені, мене ніхто не повідомив, на жаль, і ось відсутність профілактики привело до такого випадку. Друзі, якщо ви в Англії, розраховувати на поліцію не можна. Потрібно думати про власну безпеку лише самостійно. Англія цим не займається. Вам, ну я це чорний гумор хотів сказати, давайте не вам. Комусь може пощастить, якщо його вб'ють, тоді поліція знайде злочинця. Це дуже чорний гумор, я цього нікому, звичайно, не бажаю.
Е- Англія, вона замовчує такі випадки, тому будьте обережні, бережіть себе і свої речі.